Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Що ми робимо? Правильно, сішку закидаємо. Ти що, синок, на кого ти вякнув? Сідай. Йой-йой-йой, оце було смачно, от за це я би влупив лайк. От між нами, якщо так кажучи, я б за такий кіл влупив лайк. Йоперний театр. Як казав мій дід, стерво воно неблагодарне. Ну це я про того чувака, не думайте, що я бикую до вас, бо я знаю, що ви мені повибиваєте кутні зуби. Щось погано він виляє. Зараз заберемо. Транспорт до нас докотив. Ще один на багі. Ну давайте ще з одним поговоримо, побазікаємо. Зажим зробимо. Ні-ні-ні, ти далі не доїдеш. Ви що, чуваки, з глузду з'їхали, а де той на багі? Мене тільки що хотів, як він дізель якоюсь машиною прибити. Був би красивий в нього кіл, якби. Ага, бачу. Я маленький гвинтик. Ви що, люди, хто мене криє? І ще той десь на машині зупинився, аби мене забрати. Я ж не такий. Ага, це баг якийсь був щойно. Добре, я поки що живу. Йо-моє, ви побачили, як виріс? <laughs> Ні, не мій пісюн, а рівень моєї гри від третього обличчя. Трошечки вищий став, так? Я якось орієнтую зараз краще. Моментами буває, що від першого обличчя орієнтуюсь. Йоперний театр! Як невдало! Як неприкольно!
Жека Чан 20 за кіл в машині і стальні яєчки.
<laughs> Жекачан, йоперний театр, крапку тобі дякую. Радий, що ти оцінив, тисну обидві ноги, мочки вуха. І твої яєчки, я думаю, не менш сталевіші, ніж мої. Яй-яй-яй! Тому тобі їх також проглажую. Крапко ще раз подякував. Так, знаєте, що я зроблю зараз? Ай, бля, не допригну. Хоча можу допригнути. Йо-майо, ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, я отак побіжу. Я ось так. Та я собі бачу. Бачу, бачу, бачу. Угу, бачу.
Хай би тебе халера побрала, дивіться. Як хорошо! Не дуже. Це хорошо буде. В таких ситуаціях дід радив давати по сйобам, і я його ослухуватись не буду. Я в бутерброді, я шатав роти тих, хто мене зажав бутерброд. І фінальна прощай в голові та... Чи не в голові? А, на столі теплий чай, йоперний театр. Кемпи зайняті чи ні? Ваша ставочка. Топ-10. Ні, я краще покатаюся. Бля, в мене небагато бензину, аби прослідкувати за паливом. Ось та будка дуже very sexy. Тут хтось лежить? Ні. В будці хтось є? Ні. Так багато дівчат, но таких не встрічав. Перевіримо про всяк випадок. Все добре, навіть трошечки є нам набоїв. Все, я поки що тут живий. <laughs> Я живий! Сюда. Ну, що ж тут скажеш? Він опинився не в тому місті і не на тому пісюні. А про Ой-ой-ой, ні, люди, ви що? Краще від зони загину. І тут були чуваки. Йоперний театр. Ситуація, звичайно, патова. Там когось зняли попереду, бачу. Не стріляй, не стріляй, не стріляй, не стріляй. Я маленький гвинтик. Бля, і тут хтось є. Та ні, люди, ви що, рофлите? <laughs> No, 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 no! Тільки б там нікого не було. Тільки б там нікого не було. Йо-майо. Ага. І в мене там зараз закриє. Тут потрібно тільки рухатись. Тільки рухатись, і все, мене рух врятує. Якщо я перестану рухатись, мені кінець. Не вицілюєш? Ні, він мене поки що не бачить. Не бачить. Чи бачить? Даремно я це зробив.
Я маленький гвинтик, хлопці, ви що робите? Мені би якось того забрати. В голові теплий хуй. І фінально прощай, в голові теплий чай. Не сиди на лиці, я виїжджаю. <laughs> Та мені по боку на ту машину, хулі ти до машини вчепився. Ти йо-майо, що ж мені. Я так того забрали, але там ще хтось є в кущах. В голові теплий Та якій голові на столі, блін? Як я живу, люди, я не знаю, як я живу. От чесно моє слово. При тому не гейське слово. Краще. Ти, синок, ти від зони. Все, помер від зони, чудово. Я відстояв свою. Отут хтось лежить, чи це. Ага. Я не знаю, де він. Я не знаю, де він. Я чув, що десь прямо був. А де саме, уявлення не маю. Де він саме, уявлення не маю. Халера мать. Або мати. І зона десь в нього, диму немає ні чорта. А аптека є. Ой-ой-ой, аптека хоч є, чудово. Бачу, бачу, бачу чоловічка. І він мене, мабуть, бачить. А ти в моєму пісюні провела екскурсію, сама навіть не в курсі, мене ніяк не відпустить. В твоїм серці слушно стукіт, ти можеш його послухать. З головою по самій, поки не бачить. Поки не бачить, перебігаємо швидесенько, швидесенько, швидесенько. Чудово, я в зоні. Я в зоні, він також в зоні. Не знаю, чи він інфу по мені зібрав, чи ні, але. Ага, все. Дивіться, як то робиться. Професійний kill. Або непрофесійний. <laughs> Другий топ-1 поспіль, йоперний театр. Третє обличчя то моє діло, то моє, як то кажуть, стихія. Оце то да, ще й на відос записав, йо-майо.
Я не знав, як я в тому full open і вижив, але третє обличчя, воно дозволяє трошечки адаптуватися і розуміти ситуацію, юзати, дивитися, з яких напрямків тебе луплять. Тобто ворушишся і дивишся, хто де, і ти можеш приблизно вгадувати, хто по тобі стрільне і куди тобі потрібно зміститися. Другий топ-1 поспіль, візьмемо третій чи ні? Йомаю, хто дивиться це в записі, тисну вам ногу за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте дідовий дзвіночок. <laughs> Потиснув ноги, брови. <laughs> Дід сьогодні в ударі, ви що?